Потому что она это может. Это Анна Егорова, замечательная, прекрасная, лучшая.
Я спробую не заплутатися в тому, що Денис наробив. Денис сьогодні щось всім псує вечір.
Как всегда.
Давайте після вечора дружнього дружно.
Так.
Цей.
На носаки піднімемо.
Дружно його що?
На носаки піднімемо.
Что такое злой?
Вчитель, да.
Учитель.
Це педагогічний метод.
Інтерактивний.
У тебя там ученица на втором этаже. Что ты делаешь?
Хулиган.
О, всі вчителі, я знаю. Да. Що я вам хочу сказати і з чого я хочу почати? Знаєте, зараз про війну всі говорять, все Донецьк, все. Але для мене Донецьк залишається все ж таки тими спогадами, яким він був для мене. І знаєте, це літо почалось. Завжди для мене літо ніби після університету такий приходиш, думаєш, та, куди я цього разу поїду? Чи Закарпаття, чи Донецьк, чи Крим. Гоу! А цього року так виявляється тільки Закарпаття.
Ну не зря же.
І для мене в Донецьку залишаються одні з найближчих моїх друзів, але вони вже теж мігрували, на жаль. Але я хочу згадати все ж таки, як воно було. Тим більше, що цю поезію, я знаю, дехто любить. Знайомство з цією парою слід починати з вокзалів. Обговорює кожна зала їхні тайни та чвари. Вона стирчала на кухні, як справжня пасивна жінка, співаючи гучно, дзвінко, щоб птиця домашня глухла. За нею вранішня кава, за нею щоденна годівля, тож кухня її гуділа, гуділа й вона, чекала на нього з дебелої шахти, дебелого чоловіка, і тихо крізь чорні вікна не стомлювалась чекати. Він вміло довбав вугілля, чорніли дебелі руки, глибока тверда наука в очах крізь туман вогніла. Він справжній гігант, він круча, вона набагато менша, тендітна красуня, гейша. А він жартував, селючка. Він мовив російською модно, подекуди смачно гекав, а їй вдавалося легко підтримувати розмову. Читав він лише у трамваї бульварщину чи роман. Бувало, писав і сам, а в неї трамваїв немає. Вона все читала в парках, розхитувала казки, дивилась на барви, які не збагнула б проста господарка. Знайомство з цією парою слід починати з вокзалів, бо обговорює кожна зала їхні тайни та чвари. Якщо все ж і вам цікаво, хто у розповіді постав, це насправді близькі міста. Він Донецьк і вона Полтава.
Одна з останніх поезій про... Я вам скажу, що через цю поезію я прочитаю поезію про жіночу дружбу, а це, так би мовити, про жіночу недружбу. Чим не схожі?
Де ти ходиш? Хуліганка.
Чим не схожі з тобою, тим водночас болить, а водночас встає погордо. З великої любові чи нелюбові мить чи кілька останніх століть лягаєш мені каменем серед городу. Цур мені, леле, хоча б дізнатися, чим ти цих риб, хробаків заманюєш, чим? Мені не стачає слідів і написів, мені без них, хоч засмагни, а хоч дощі, все одно небо, все одно все одне. Чим не схожі з тобою, тим водночас болить, а водночас встає. Погордо з великої любові чи нелюбові, мить чи кілька останніх століть лягаєш мені каменем серед городу. Не читатиму я себе і не дозволю тобі, тим паче, бо якщо він мною тебе озве, ім'я моє заплаче. Граєш ти, леле, але не бавишся. Тінню за мною тягнешся, мов гусениця. Мабуть, напевно, радше побачу, як вкрай ненависне, аніж твій слід межи мною та ними стерпиться. Я взагалі, ну, зовсім така пацифістка, не вмію кричати, це краще не чути учням, <laughs> вони ще не знають цього. Але і битися я не вмію, ніколи мене не били.
Да ладно.
Ні.
Не вмієш.
А, <laughs> ну не знаю.
Да, мы просто с Аней работали вместе, и у нас постоянно вот, когда мы оказываемся, ну, у нас есть типа комната для отдыха, но постоянно лезет драться, я не знаю почему. Говорю, я битись не вмію. Ну, прости, я не должен, да, был этого рассказывать.
Тут все и собак греют в стихах, и не умеют бить.
Гаразд, сьогодні я це забудьте, забудьте, це вірш зараз не про жіночу дружбу, а про Дениса. Я присвячую цей вірш Денису сьогодні.
Ну, типа, я женщина или что?
Не дивуйся, будь ласка, якщо я колись тебе вдарю. Ще не знаю, чи вмію, та знаю, напевно, зможу. Я вдаю забагато останнім часом і, звісно, вдало, тільки звідки ці зморшки. Не дивуйся, будь ласка, якщо я колись тебе вдарю, і не бійся, прошу, я все рівно навряд чи влучу. Немає твоєї вини в тому, яка я нездара, але чомусь винна я в тому, яка ти чаруюча. Не дивуйся, але я також боюся дечого, що наче помірно живучи, одначе колись ти не будеш знати чому, хоч виразно отак відчуватимеш, що маєш мені помститись. Яка зріє помста, циганка, ну знає вибору, чи обірве коштовність із шиї, в кишеню укине, Та вона ж останню надію та в мене виборе, а потім стане спокійно. Кружляти з чужими кіньми, а потім стане спокійно мені, а потім ні. Дякую. А ще я наостанок нещодавно відчула один із найпринциповіших плюсів творчості, в тому, що ти пишеш твір, робиш, граєш музику, завжди її присвячуєш комусь. Але цей хтось, навіть якщо він у залі, навіть якщо немає його в залі, лише ти знаєш, що це для нього. І сьогодні я вперше читатиму конкретно. А я як прийшла до тебе, хороша. Не прийшла, ніби звісткою, що все змінилося. Не прийшла викидати ганчір'я зношене. Не прийшла, мов до хворого з милицями. Не прийшла, щоб провітрити коридори, не прийшла стяти стелю, аби стежив за літаками. Не прийшла погратись на дворі, чи то з долею, чи то з кармою. А говоримо ми про диво досконалими голосами. Присягаюся, так гостинно ніч мене ще не колисала. Кожен з нас кожну тайну знає. Лиш одну, ніби вже десяток. Не прийшла світити навзаєм, а приходила разом сяяти. Дякую.